Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині А Т Б. Усім бажаю гарного перегляду. Корм для котів Оптімель сухий з високим вмістом яловичини та сорго сімсот грамів двісті тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Корм Мяу в асортименті з рибою сто грамів одинадцять гривень шістдесят копійок. Корм Кітікет з яловичиною пауч вісімдесят п'ять грамів. Ціна дванадцять гривень дев'яносто копійок. Корм для дорослих котів з рибою. Виробник «Своя лінія» сто грамів одинадцять гривень тридцять копійок. Корм сухий Кітікет для дорослих котів, яловичина та овочі триста грамів. Ціна сорок дев'ять гривень шістдесят копійок. Крем-сир Філадельфія класичний шістдесят один процент жирності сто двадцять п'ять грамів. Ціна сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Сир м'який маскарпоне вісімдесят три і п'ять процентів жирності двісті п'ятдесят грамів. Ціна сто двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Сир напівтвердий, пластини сорок п'ять процентів жирності сто тридцять п'ять грамів. Ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Сир твердий Пирятин український п'ятдесят процентів жирності сто п'ятдесят грамів шістдесят три гривні сорок копійок. Шинка італійська здорово триста сорок грамів. Ціна шістдесят вісім гривень сорок копійок. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ціна сто одна гривня вісімдесят копійок. Яловичина тушкована Ріга Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ціна сто сорок гривень сімдесят копійок.
Свинина тушкована Ріга Голд п'ятсот двадцять п'ять грамів сто сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Каша гречана зі свининою «Своя лінія» п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ціна сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Паштет печінковий «Хапай» вісімдесят п'ять грамів. Ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ковбаса вершкова «Своя лінія», м'ясна лавка чотириста грамів сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Ковбаса молочна «Своя лінія», м'ясна лавка п'ятсот п'ятдесят грамів. Ціна сто сімнадцять гривень сорок копійок. Ковбаса варена, м'ясна лавка «Своя лінія», тигреня чотириста грамів сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Ковбаса Добров лікарська п'ятсот грамів. Ціна сто двадцять вісім гривень тридцять копійок. Чипси картопляні «Своя лінія» в асортименті сто десять грамів. Ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Зі смаком васабі, зі смаком сметана зелень, зі смаком сиру. Чіпси Лейс зі смаком краба сто двадцять грамів п'ятдесят гривень двадцять копійок. Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий Еліт Софт тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий тридцять гривень п'ятдесят копійок. Звичайний білий Еліт Софт.